Не встигли ми сьогодні зіткнутися з першими приморозками, як синоптики надали нам прогноз. Коли ж будуть люті заморозки і чого чекати взагалі від зими? За думкою синоптиків, найближча зима буде не холоднішою, ніж у попередні роки. Однак варто зауважити, що окремі дні можуть бути холоднішими і навіть морозними. За думкою синоптиків, грудень буде теплим. Середній температурний показник буде на рівні нуля, а двадцять дев'ятого грудня навіть очікується плюс сім градусів. А ось січень буде більш холодним. Середня температура у січні коливатиметься на рівні мінус п'ять градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня до плюс семи градусів. А ось найхолодніший день місяця припаде, за думкою синоптиків, на двадцять п'яте число, коли вдарять морози до мінус вісімнадцяти. Опадів в січні буде небагато. Їх варто очікувати у період з восьмого по двадцять четверте січня. Середня температура повітря в лютому, як і в грудні, буде на рівні нуля. Разом з тим, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року стане на чотири градуси холодніше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. Звичайно, прогнози синоптиків – це добре, але зима є зима, тому готуємо шарфики, шляпки, теплий одяг, запасаємося чайочками і не хворіємо. Всім миру та здоров'я!